Мої вітання всім гостям та друзям моєго каналу Троянди для душі. Пропоную, любі, сьогодні обговорити цікаву тему, як, чим і коли нам підготувати троянди для казкового цвітіння. І все дуже просто. А коли ж потрібно вносити добриво? Адже ми знаємо, що в холодних ґрунтах, коли температура цих ґрунтів менше 6-8 градусів, троянди не здатні засвоювати поживні речовини. Ґрунти прогріваються до температури 6-8 градусів, коли вдень в нас температура буде 10-12 і вночі вже не буде мінуса. І так декілька днів поспіль. Але, любі, ми ж з вами розуміємо, ґрунти прогрілися, троянди вже здатні засвоювати поживні речовини, але ми маємо їх покласти туди заздалегідь, бо добрива мають ще розчинитися. В нас на півдні зазвичай можуть бути проблеми, може бути посуха навіть навесні, тому, любі, я завжди кажу, в нас потрібно добриво вкладати якомога раніше. Любі, в своїх коментарях ви пишете, що в мене така дуже поживна земля і в мене такі гарні троянди. Дякую, дякую, любі, богиня цього плодоріддя – це я. Жарти, жарти, але не зовсім. Я колись в своєму відео переїхала з багатоповерхівки, розповідала, що цей будинок дуже старий, ділянка ця дуже стара. Уявіть собі, любі, вона більше 100 років вже <laughs> служить. І на цій ділянці постійно вирощувались фруктові дерева, врожай збирали просто відрами, постійно була якась городина. І ось вже я декілька років вирощую троянди, любі. Яке ж плодоріддя? Любі, богиня цього плодоріддя – це я вкладаю в ці ґрунти мінеральні добрива і також органічні, я роблю компост. Роблю із залишок овочів, фруктів і трохи трави. Наші основні макроелементи живлення НПК, азот, фосфор, калій, вони ще і по-різному, в залежності від температури, засвоюються рослинами. Ось, наприклад, калій, він починає засвоюватися вже при плюс 5 градусів прогрітості ґрунтів, а при спекотній погоді він навпаки не засвоюється. І тому влітку в нас рослини на півдні, вони починають потерпати через те, що не здатні засвоїти калій. За спекотної погоди калій не засвоюється.
Тож, любі, акцентуємо для себе, що рослина калій здатна засвоювати за досить ще низьких плюсових температур. І це важливо. Це руйнує міфи про те, що троянду потрібно годувати вже при цвітінні. Азот, він буває в різних формах і гарно ще при досить холодних ґрунтах засвоюється його амонійна форма. Амонійну форму має аміачна селітра. А фосфор починає засвоюватися вже при більш теплих температурах ґрунтів від плюс 15 градусів. Окрім того, фосфорні добрива ще погано розчиняються в цих ґрунтах. Про фосфорні добрива кажуть, що вони малорухомі в ґрунтах, тому що вони ще здатні зв'язуватися з ґрунтами і ось просто залишатися там, де ми їх поклали. Ось така проблема з фосфором. Ще відома така інформація, якщо азот, який рослина засвоїть за сезон взяти за 100%, то калія вона засвоїть десь 50-80%, а фосфора 30-50%, в два рази менше. Азот неймовірно важливий елемент, і не тільки тому, що завдяки ньому утворюються оці кущі, листя, він ще сприяє утворенню гормонів, ферментів, коферментів. Азот, наприклад, він впливає на утворення цитокінінів в коріннячку, а скільки буде цитокінінів, це вирішує, скільки в нас буде пагонів, бруняк і квіток. Тому, любі, азот нам крайне потрібен, і він потрібен в саму першу чергу. Тому першим добривом, яким ми підгодовуємо наші троянди, буде азотне добриво. Я буду використовувати в цьому році аміачну селітру. Вона мені подобається, я бачу, яка вона ефективна, і мені дуже подобається, що вона швидко-швидко розчиняється. Ось в цьому році я придбала таке добриво і буду вносити ложечку десь на метр квадратний. Ну так, умовно собі буду уявляти. І цього вистачить. Зараз в нас невеличкі морози, і тільки <laughs> закінчаться ці морози, я чекаю вже на дощ, і навіть якби пішов сніг, я вже буду розсипати це добриво. Я хочу вже спішити. Якщо, любі, у вас піщані ґрунти, ймовірно, вони кислі, тоді краще вам обрати кальцієву селітру, бо вона трохи змінить реакцію ваших ґрунтів.
Наші ґрунти чорноземи від своєї природи вони не кислі, але за рахунок того, що ми вкладаємо добриво, той самий суперфосфат, наприклад, оця поверхнева частина, вона може стати кислою. Любі, в кого ґрунти піщані, окрім того, що вони кислі, вони ще і дуже вимиваються дощами. Тому вам добрива потрібно вносити трохи більше, ніж нам на наших важких ґрунтах. Все. Перша частина – це азотне добриво. Друга частина – це вже буде комплексне добриво, повне НПК. Я його вношу також, спішу і вношу вже на початок березня. А чи це не зарано підгодовувати троянди вже в березні? Ні, любі, не зарано. В мене в квітні в минулому році троянди вже заквітували. І голодні троянди, скільки вони зможуть утворити пагонів, скільки вони можуть утворити бутонів. Мало. Троянда має бути нагодована. Тому я вважаю, що в нас на півдні потрібно не зволікати, а робити це дуже швидко, бо в нас зазвичай замало дощів. Нітроамофоску я буду трохи загортати в ґрунт, використовувати також десь ложку на квадратний метр умовний. Нітроамофоска, вона має крупні гранули, і в мене вона діє як пролонговане добриво. Чому саме як пролонговане добриво? Ну, тому що ці гранули є і ось такі, і ось такі, вони різні. І ми ж розуміємо, любі, що вони не здатні розчинитися всі в одночасі. Більш крупні будуть розчинятися пізніше, і я ці гранули, я їх знаходжу, мені здається, ще через рік. Ну, повністю вони не зникають нікуди. В нас мало дощів. І ще раз, азотне підживлення або аміачною селітрою, або кальцієвою селітрою, в залежності від ґрунтів, і повне НПК – це база. Це ось той необхідний мінімум, але який нам забезпечить все ж таки гарний ріст троянд, і це буде вже достатньо гарним підживленням. Ми можемо ще використовувати додатково внекореневе живлення. Навіщо? Ну, тому що фосфор засвоюється краще за теплих погодних умов. І ми можемо його давати по листу. Чи можна не підгодовувати троянди в ґрунт, а годувати їх через листя? Я вже казала, я робила відео на цю тему. Ні, не можна. Це все рівно, що людину годувати через ніс. Розумієте, люди? Внекореневе живлення само по собі воно недостатнє. Воно засноване на тому ефекті, що рослина має знизу листа продихи, які використовує для газообміну, як ми ніс.
І коли ми рослину обробляємо по листю, ми намагаємось в ці продихи закинути трохи добрива, але його дуже мало, дуже. Саме так, ще один спосіб живлення по листу, але він не може бути базовим. Він може бути, любі, тільки додатковим. Ось так. І я вже, любі, колись казала, <laughs> не дивіться, як добриво називається, дивіться на його склад. Оце таке добриво N3P14K33. Я обожнюю добрива такого складу вже в другій половині літа. Чому я не використовую в себе на півдні влітку добрива з великою часткою азота? В мене і так рослини дуже сильно ростуть, мені не потрібно влітку багато азота. І взагалі я раніше робила помилку. Чому? Бо я намагалася підживлювати рослини навіть в спеку. І це ні до чого гарного не приводить, любі, ні до чого гарного. Я раніше як робила? Пройшла перша хвиля цвітіння, і в нас вже починається досить висока температура, а я намагаюся в ґрунт годувати рослини. Ні, зараз я цього не роблю, це не потрібно в нас. Бо ці добрива починають блокуватися просто в ґрунтах, рослина не здатна їх нормально засвоювати. Тому я влітку в спеку троянди підгодовую тільки по листю. І, наприклад, якщо влітку є якесь похолодання, пішли дощі, або це вже ближче до осені, тоді я починаю використовувати ось такі різні осінні добрива, я їх дуже люблю, в них зовсім мало азоту. І окрім таких добрив, яких я вношу вже розчинами, їх можна вносити також по ґрунтах, дуже добре троянди на осінь підживлювати калімагом або калімагнезією. Калімаг, він також має досить крупні гранули, і якщо на осінь я вносила калімаг або калімагнезію, я завжди рахувала, що на початок сезону, на весну в мене калій в ґрунті є. А також, як я казала, суперфосфат також потрібно вносити на осінь, бо він дуже погано розчиняється. Осінні дощі починають цей процес, щоб на весну троянда засвоїла його. Але, любі, я вам вже зізнавалася, що я була ледацюгою. Я ось-ось тільки недавно вносила суперфосфат, і ще, любі, що я зробила? Що я зробила? Я внесла ось таке добриво.
Ну і ось, добрива я змішую з компостом. В мене є компост, я його роблю з залишків кухні, де яка картопля чистилася, де яка капуста, де які яблука їлися, що залишається, все несу до компосту, і воно дуже гарно перепріває, чи це дієвий компост, дуже дієвий. Ніяких спеціальних споруд, нічого я не робила. Невеликі заглиблення, іноді додаю туди водички, коли посуха взагалі в нас і дуже висока температура. Шкарлупи від яйця також додаю, бо я вважаю, що хробачки, які живуть, просто живуть в цьому компості, вони споживають це все, і те, що вони виділяють в цей компост, це і є вже також поживні речовини. І все. Дуже тепла погода, дуже приємне і легке заняття. І я впевнена, що трояндочки це зацінять. Чому? Бо я не вносила калій-маг на осінь, а це добриво має велику частку калія. Окрім того, воно таке дуже дрібне, воно як борошно. Я подумала, що воно здатне швидко потрапити до коріння рослин. Окрім того, тут є частка фосфору. Я так собі подумала, в нас немає дощів, в нас немає снігів, і той суперфосфат, що я вклала в ґрунт, він так і буде лежати. Він не потрапить до коріння рослин. А за рахунок того, що це добриво, воно більш дрібне, маю надію, що воно розчиниться і воно буде діяти набагато швидше. Ось така в мене зміна в цьому сезоні, любі, тому що я ледацюга. Висновок, любі, азот дуже потрібен. Азота боятися не потрібно. Не потрібно його вносити більше тієї норми, яка написана на наших інструкціях. Краще внести менше. Зазвичай із іншими добривами я роблю так само. Я вношу трохи менше, чим я можу прочитати по інструкції. Мені так спокійніше. <laughs> Ось. Бо ми завжди можемо використовувати ще додатково або обробку добривами по листячку, нагодувати, намагатися так, або використовувати органічні добрива, такі як компост. Компост я зазвичай використовую при посадці своїх троянд, а також, якщо в мене є його достатня кількість, я можу підмульчувати рослини компостом, він дуже гарно діє. Також, в кого є зола, є попіл, можна використовувати як джерело калію і кальцію. Я в себе не використовую, тому що в мене ґрунти не кислі, вони кислі тільки поверхнево. В нас на півдні ґрунти не кислі, якщо вони не піщані. Навіть якщо рослинки якісь нам сигналізують, що в нас кислі ґрунти, це тільки поверхнево там, де ми вносимо добрива, любі.
Наші ґрунти мають так звану буферну відпірність. Що це означає? Що природу ґрунтів поміняти дуже складно. Можна трохи чимось змінити, але не поміняти їх взагалі. Тому я дуже з обережністю ставлюсь до добрив, які мають лужну реакцію, як кальцієва селітра або попіл, або зола, але я використовувала колись, ми тільки почали тут жити. Як я казала, в нас було на ділянці дуже багато дерев, і було багато дерев, які вже просто були неживі і були старі, і ми це все попіляли, і частину попалили, і я це внесла в ґрунт. І в мене просто було багато і попілу, і золи, я це вносила в ґрунт, в мене тоді дуже добре росла морква, а потім я так собі замислилась: боже, що я роблю? <laughs> Я можу цим, мабуть, нашкодити. Але зараз, любі, якби я мала той попіл або золу, я би внесла, бо щорік, кожен рік троянди виносять багато калію із ґрунтів. Це факт. Наші трояндочки роками зростають на одному місці, вони не можуть подбати самі про себе. Любі, ми можемо стати богинями і богами плодоріддя <laughs> наших ділянок. Окрім того, я вважаю, що троянди – це дуже вдячні істоти. Якщо ми подбаємо про них, не будемо ледацюгами, вони нам відвдячать, вони казково зацвітуть. Як завжди, любі, дуже вдячна вам за перегляд. Неймовірно гарні коментарі, які ви залишаєте, обожнюю їх читати. Любі, бережіть себе, своїх близьких. Всім удачі і гарного цвітіння!